Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні мій виступ присвячений кадровій стратегії та викликам в нафтогазовій промисловості. Нафтогазова промисловість України завжди була ключовою галуззю економіки. Проте війна та небажання змінювати підхід до ведення проєктної та операційної діяльності вже довший час ставить під сумнів її стабільність та розвиток. Сьогодні ми розглянемо, яким чином кадрова стратегія може вплинути на галузь. В країні є низка відомих на весь світ проєктів та стартапів, які стали взірцем інноваційного підходу та активного розвитку лідерів своїх галузей, такі як Монобанк, Нова пошта та також Дія як приклад державного. Такий успіх став можливим особливо завдяки індивідуальності та несистемності мислення їх втілювачами. Говорячи про нафтогазову галузь і системність, ці два поняття дуже тісно пов'язані, напевно, як і в будь-якій інженерній промисловій схемі. Кожна компанія на ринку, яка працює роками, виробила низку правил і підходів, які прагне дотримуватись у веденні робіт. Це проявляється як в найдрібніших речах, як, наприклад, системи ведення документообігу, актів, протоколів та інших загальнопотрібних форм, так і в більш глобальних, таких як процедура, методика виконання тих чи інших технологічних робіт, відбудовування взаємин між замовником та виконавцем робіт. Компанія напрацьовувала ці сценарії роками і, звичайно, кожен з'являються нові кадрові ресурси, компанія одразу намагається підлаштувати їх під свою систему. Саме в цьому є велике упущення кадрового потенціалу, так як нові працівники та підрядники – це інколи люди з певним колишнім досвідом, баченням, підходами до роботи. І, на жаль, замість того, щоб використати цей потенціал для покращення та втілення в життя компанії, роботодавці максимально намагаються підкорити людей системі, нав'язавши їм свій звичний для вироблений роками підхід, не задумуючись про те, чи це ефективно, чи ні. Просто всі так роблять і звикли. Цей фактор один із гальмівних у розвитку галузі. Звичайно, що всі в цій ситуації індивідуальні, не завжди нові кадрові одиниці можуть запропонувати щось краще, ніж це. Але для цього потрібно бути відкритими для обговорення та нових ідей, йти назустріч, давати можливість працівникам висловлювати своє бачення. Продовження цього аспекту можна також сказати про недостатню згучність посадової структури компанії. При підборі та працевлаштуванні кадрів потрібно звертати увагу на індивідуальні навички, вектори попереднього досвіду роботи, soft and hard skills.
Провівши короткий аналіз, можна визначити сильні сторони та визначити певне місце в структурі, чи цей кадровий потенціал зможе себе розкрити і бути максимально ефективним для компанії та відчувати власний розвиток. Варто також згадати і таке поняття, як тарифна сітка. Це поняття визначає сукупність кваліфікаційних тарифних розрядів та відповідних їх тарифних коефіцієнтів, які прив'язані до певних посад. Як приклад, так буває, що два кандидата можуть мати однакову кількість досвіду на інженерній посаді, фраза взята з будь-якого оголошення на роботу та Work точка U A. Не звертаючи на те, яким саме був цей досвід, чи перебування на одній посаді зі сталим функціоналом впродовж енної кількості років, чи досвід на декількох проєктах різного спрямування, тарифна сітка вирівнює всіх. Це відголосок радянщини, де всі рівні. Але рівні не всі. В кожного є свій рівень та потенціал, і зганяння працівників в одні рамки демотивує їх ефективно і якісно працювати. Зарплатоутворення повинно складатись з суми показників, наявних кожному індивідуально. Сюди можна додати знання мов, динаміку професійного росту, якість отримання освіти, підтвердження рекомендацій з попередніх компаній, роботу на міжнародних проєктах. Це недостатність, ця недостатність гнучкості є також фактором, що гальмує в першу чергу якість виконання робіт, а також стратегію розвитку кадрового потенціалу. Звісно, щодо зростання цін навколо та рівня заробітних плат по ринку ключовим фактором зарплати є вартість надання послуг компанії або прибутків від виробництва продукції. А оскільки конкуренція між компаніями побудована не за принципом вищої якості, а за принципом нижчої ціни, питання гідної оплати праці мертво стоїть на місці. Багато кваліфікованих фахівців виїхали за кордон від початку повномасштабного вторгнення Р Ф, і ті, що працюють за фахом, виконують ту ж саму роботу, що й в Україні, переважно в значно кращих умовах, отримують кратно більше грошове забезпечення. Отож маємо відтік кадрів, і після перемоги України в війні це явище буде ще масштабнішим, і зрештою працювати буде нікому. Необхідно розробляти стратегію змін в цьому напрямку і хоча в якійсь мірі намагатись виходити на міжнародний рівень за рівнем заробітної плати та відповідної якості послуг. Важливо зберегти наявні кадрові ресурси в період мобілізації, адже наша галузь є, галузь є однією з ключових для української економіки. Впродовж останніх місяців ми зіткнулися з процедурою бронювання працівників, і це ще те випробування. Велика кількість критеріїв відбору кандидатів, тривалі в часі розгляди заявок різними структурами, постійні зміни в нормативну документацію робить цей процес зовсім не зовсім ефективним та незрозумілим, а розтягнутість в часі не дає гарантії щодо отримання позитивного результату.
Зрозуміння всіх цих аспектів та розробка відповідних стратегій є вирішальними для того, щоб забезпечити стабільність та успішність нафтогазової галузі в умовах війни. Дякую за увагу і нехай наші обговорення сприяють розвитку нашої галузі.